Між Богом і між людиною є смерть. І питання у тому, чи буде в тобі дійсно Слово Боже на твоєму серці, на твоєму розумі, чи будеш ти народжений від Бога чи ні. Я знаю людей, які це пережили, і це єдиний варіант, тому що саме Слово Боже перемагає смерть. Амінь. Ісус переміг смерть. І сьогодні люди кажуть, а чому, може, ви такі радикальні, такі категоричні в чомусь? Ви знаєте, ми, в принципі, не радикальні, ми просто дотримуємось двох речей. Перше, ми не віднімаємо нічого від Слова Божого, і друге, ми не додаємо нічого. Коли мій священник зустрівся зі смертю, Бог промовив до нього з неба, це був громовий голос, і Слово Боже, воно увійшло в нього, воно наповнило нього. Коли воно наповнило, смерть вона відступила, вона вийшла з нього. Тоді він зрозумів дуже серйозний урок, що Слово Боже має владу над смертю. Тому ми дуже серйозно намагаємось дивитися за тим, щоб не віднімати і не додавати до Слова Божого.